Сюди я ходила би босою, щоб менше шпортатись, і з потужним ліхтариком серед білого дня розігнати темінь. Та в мене ще немає такої відваги. У найбільшому місті країни босоніж просувати асфальт з увімкнутим діогенівським ліхтарем посеред дня. Може, колись згодом посміливішаю. Не знаю чому, але густа темінь, як опівнічний ліс, стоїть переді мною ще до того, як я стаю на цю дорогу. Такої чорної твердої дороги немає більше ніде у світі, як дорога матері до могили сина. Запалюю багато свічок і знову дивлюся в небо, щоб не спіткнутися очима об портрет. Бо син так дивиться з того портрета, що я пориваюся розбити свою голову об його хрест чи об дерево, під стовбуром якого нарешті знаходжу притулок. Вдихаю так глибоко, що навіть коли би була глухою, почала б, як потріскують мої судини. Ну все, на сьогодні тріснула остання, каже з екрана айфона, заплили кров'ю праве око. Тепер можна видихнути. Тут я ніколи ні про що його не питаю. Це він мене завжди протоколює з ретельністю слідчого, швидше енциклопедиста, який перевіряє на рівень знань, а рівень брехні. Чи я можу йому тут збрехати? Він так довго, чесно і так приязно дивиться з того портрета своїми чистими небесними очима. Щоразу питаю одне й те ж: мамо, що ти тут робиш? Мамо, що ти тут робиш? За законами природи мало би бути навпаки. Я навіть чую, як ти кажеш, синку, з притиском, дещо нервово, з педантичністю і навіть частковою в'їдливістю, притаманними хорошими юристам. Ти був таким. Мені треба набратися сили вдихнути, щоби придумати відповідь. Та навіть видихнувши, я не маю відповіді на це, синку. Що б я не сказала, все буде неправда.
Ти не любив брехні, особливо від мене. Бо я існую так, ніби з мене то витікає, то назад повільно вливається життя. Ніби коло самого берега мене колише морська хвиля. Чи гойдається піді мною земля під час дуже далекого землетрусу. Бачиш, синку, я тут нікому не заважаю. І мені не заважає ніхто. Лише щоразу, коли я волочу свої кайдани, ноги до неба, прилітає білий голуб. Спочатку довго роздивляється навкруги, а далі тихо перевальцем чебиряє від мене до тебе. Ну точно так, як чебиряв ти, коли брався ходити. Іноді голуб навіть дає доторкнутися до себе. І тоді моя рука застигає на його крилі, і я знову перестаю дихати, щоб не відлякати це неймовірно біле створіння. І знову судинки й капіляри тріскають чи то в голові, чи в серці, і я вкотре чую їхній скрип. Мені не холодно й не тепло, мені ніяк. Моє зацепеніння схоже на ступор. Знаю, знаю, це не тебе немає. Це в мене десь поділися руки, і я не можу тебе погладити, як цього білого голуба з людськими очима. Це враз скалічили мої ноги, і я не маю чим підвестися, щоб попрошукувати ці два-три кроки до портрета і обгорнути тебе, зігріти. Я ж не знаю, як тобі там, чи ти змерз, чи спітнів, чи тебе не болить голівка, чи вистачає там тобі фарб, щоб перенести на полотно мій теперішній жах, так як ти вмів колись переносити на палітру мою радість. Я зараз ясно чую твій голос, синку. Він щільно і звідусюди обгортає мене так, ніби намагається обняти і пожаліти. Я ж просив тебе, мамо, не плакати. Ти ж пам'ятаєш, що я любив, коли ти смієшся, мамо. Я пам'ятаю, синку. І насправді я не плачу. То мої сльози без дозволу витікають із мене, і я забула, як їх спинити. Може, вони хочуть поповнити запаси води на земній суші, а потім хтось їх опріснить, щоб була хоч якась користь із цих солених сліз, яким нема ні ліку, ні стриму, але є пояснення. Не знаю, скільки так триває.
Я все ще підпираю дерево навпроти твого портрета. Дерево тримає мене. Голуб, перевалюючись з боку на бік, віддаляється між граніту. Негоже сидіти в такому місці до сутінків. Так можна лишитися тут назовсім. Що я зараз маю тобі сказати? Прощай, до побачення. Як?